Машинка для валяння Fluffy Art. Ось так вона виглядає. Має досить багато цікавих плюшок. Ну, перше почнемо з того, що магніт, за допомогою якого можна шукати чи піднімати голки. Ось такого плану голки металеві, і вони легко ловляться магнітом. Досить крута і прикольна штука. Е, ну, так само кріпити їх, наприклад, знизу. Ви от працюєте однією голочкою, потім вам треба поміняти. Звідси взяли, поміняли. Е, це один із моментів, а другий, що тут ось є органайзер. І він розрахований на, на п'ять голок. Ну, так як машинка на п'ять голок і плюс органайзер ще на п'ять голок. Тобто в касі у нас виходить десять голок на машинці. Ось тут вони закладаються, вони звідси не випадають. Тут спеціальні отвори під конус зроблені, щоб голочки там надійно фіксувалися. Е, так, щодо кріплення голок ось тут. Значить, вони їздять на тефлонових е, проставках. Ось можна бачити такі білого кольору. Це є свого роду периферія, її е, змінюється при необхідності, при потребі. Це досить легко зробити і воно доволі бюджетно. На тефлонових проставках машинка саме оптимальна по вартості. Ну і по експлуатації, тому що простий смертний поміняти е, тефлонову трубочку зможе набагато простіше, чим е, ходити і шукати ті лінійні підшипники і так далі. Е, двигун ми маємо ось тут схований всередині. Він закритий таким е, захистом, щоб туди нічого не попадало, особливо волосся. Коли ви працюєте близько до голови, щоб воно там вас не зажувало і не з'їло. Ось. Е, всі рухомі ось ці частини, тут вони на підшипниках. Ось можна бачити е, підшипник. Тут один, тут другий і третій. Ось цей другий підшипник такий же самий, як і ось цей, який кріпить ось це коромисло верхнє. Вони одинакові. Е, суть в чому? Що один робочий, другий працює як балансир. І відповідно, коли їх потрібно би було замінити, ну там зносилися з часом, чи ще якісь нюанси трапились, то ці підшипники можна поміняти місцями. І все. І ресурс машинки збільшується в рази. Ну, взагалі-то ці комплектуючі ну, доволі дешеві і розповсюджені кругом, тому це не складе проблеми знайти і замінити, якщо би. Е, сама машинка оснащена електронним термостатом, спеціальна система, яка запобігає перегріванню двигуна. Ви працюєте, працюєте, і вона виключилась. Е, це означає, що робоча температура збільшилась і потрібно дати якийсь час машинці відпочити. Це може бути п'ять-десять хвилин. І дуже важливо виключити кнопку живлення після того, як машинка зупинилась. Бо якщо ви її не вимкнете, то коли робоча температура стане в норму, машинка включиться. І це може бути неприємно. Завжди вимикайте все з живлення, коли ви ним не користуєтесь. Як здійснюється заміна голок в фільцевальній машинці? В даній моделі це доволі просто. Першим, що необхідно зробити, це відкрутити патрон і зняти планшайбу. Відкручується він проти годинникової стрілки. Витягуємо, от, якщо тут вже є голка, то витягуємо відповідно все з посадочного місця і проводимо маніпуляції. Планшайба і контргайка відокремлюються. У планшайбі є п'ять отворів для п'яти голок. Розміщуєте голки там, де вам потрібно. Все збираємо в зворотньому порядку. Заклали от голку в планшайбу, потім фіксуючу гайку. І вже фіксуючу гайку закладаємо в посадочне місце ось ці білі тефлонові проставки. І вже після фіксуємо все до о, рухомого механізму. Відповідно, закручується все за годинниковою стрілкою, а відкручується проти. Закрутили і дивимося, щоб отвори в планшайбі були е, вертикально і горизонтально, відповідно основної вісі інструмента. Це можна побачити по кількості різьби, яка залишилася після того, як ви відкручували е, контргайку. Як перевірити, чи все правильно? Просто прокручуєте е, е, відомий шків, і машинка має легко, м'яко ходити.
Ось цей патрон не має битися об опорну головку. Раз, два. Бачите, все легко і м'яко ходить. Значить, ми все зробили правильно. А зараз ми вімкнемо без ось цього регулятора оборотів, подивимося просто машинку на максималках. Вмикаємо штекер і включаємо живлення. Попередньо дивимося, щоб перемикач був в положенні викл, тобто вниз. Вмикаємо живлення і вмикаємо саму машинку. Доволі мало вібрацій і доволі таки зручно та приємно нею працювати. А вібрацій стане ще менше, коли ви почнете вже таки валяти шерсть, тому що голка впреться в робочу поверхню і практично весь момент ударний буде передавати на е, вашу заготівку. Можна не боятись тут брати руками, тут, тут, воно все захищено, все досить класно зроблено. Ось це максимальні обороти валяння. Зараз стоїть одна голочка. Воно аналогічно воно буде з п'ятьма. Двигун доволі потужний, плюс йде передаточне число ще на дві одиниці. Тому сили тут з запасом. Можна ще виставити кут, який вам подобається, наприклад, ось так тримати, чи навпаки задерти ніс. Отак. От більшого отак. Ставимо таке положення і так працюємо. Як працює регулятор оборотів? Підключаємо е, сам е, регулятор до блока живлення, а другим кінцем до машинки. Ось так. Вмикаємо машинку. Як бачимо, нічого не відбувається, тому що на даному регуляторі можна повністю виключити подачу живлення на машинку. І коли ми тільки починаємо повертати, машинка оживає. Ось плавно, легесенько, легесенько рухається.
І відповідно, коли ми все більше, більше, більше крутимо потенціометр, машинка починає все швидше і швидше працювати. В даної фільцевальної машинки ще є така приспособа, як упір для глибини валяння, або одночасно він ще служить захистом голок при транспортуванні, щоб їх не знімати і можна було транспортувати там в сумці чи в рюкзаку, чи взагалі на зберігання, коли ви ставите. Ось так він закладається. Тут є таке спеціальне його місце. Він, до речі, йде в комплекті, цей упір. Ви закладаєте його в упор до голки і фіксуєте. Все, тепер можна от не боятися, що ви там щось проб'єте чи пошкодите собі руку. Так доволі зручно і легко транспортувати, не знімаючи от голки, там, шукати якісь приспособи, щоб ці голочки не пошкодили вас чи не пробили ваші якісь речі, там, сумку, рюкзак. І плюс ще, що ось ця річ служить е, упором для глибини валяння. От ми виставляємо, відкручуємо фіксатор, виставляємо ту глибину, яка нам потрібна. От. І коли ви валяєте, ви глибше не заб'єте голку, чим ви виставили. Це доволі класно і практично.